Друзі, вітаю! 3 дня залишилось до виборів в Сполучених Штатах, вибори, які повпливають точно на весь світ і навіть на ціле покоління політиків. Вибори, після яких BBC дає три сценарії, що може бути з Україною, що може бути з нашим полем бою. Політика <laughs> вийшла статтею, що незрозуміло, хто виграє, але точно Європа програла. Чи програла Україна разом з Європою? Давайте це все проаналізуємо. Від яких штатів залежить фінальна гонка? Друге, по штатах — це соціологія, вона начебто змінилася, але давайте проаналізуємо, бо зараз дуже багато з'явилось в штатах преси, демократичної преси. А чи можна загалом зараз довіряти соціології, які похибки чекають на соціологію? Давайте все аналізувати, підпишіться на цей YouTube канал, поставте лайк, дзвіночок, але підписка — це обов'язково, нас атакують російські боти, ви знаєте, понижують видачу україномовного контенту. Ну і дуже прошу зробити донат, збираємо на 3 бригади, на дрони, дрони-розвідники, ударні дрони, які будуть з однієї сторони зберігати життя наших військових, а з іншої лінії фронту забирати життя окупантів, що насправді дуже справедливо. Власне, BBC вийшло з новиною, такою статтею, аналітичний розбір. Дуже довгий, але, як кажуть в Британії, make long story short, роблячи довгу історію короткою. Загалом сценарії три. Перший вони виділяють — це Корея, коли Штати, новий президент тисне на Україну і постачає зброю, але не на повну силу, і, власне, змушує Україну навіть не підписати, а зупинити війну. І вони кажуть, що такий сценарій можливий, вони пишуть його першим і, власне, називають його корейським, коли навіть не підписали договір про мир, але точно війна зупинилася. Вони кажуть, що це сценарій, який може зупинитися по лінії фронту. Він в них виглядає, в принципі, як середній. Другий сценарій, коли Сполучені Штати не дають зброю, і Росія може просунутися ще далі. Вони говорять, що Україна може втратити деякі регіони, наприклад, частину Запорізької області. Із інсайдів нашої делегації, яка їздила в Штати, говорять, що, можливо, навіть і Дніпро в такому сценарії. Третій сценарій, який дають, він звучить найкраще. Україна повертає всі свої території, ну, але шансів на цей сценарій в BBC дають найменше. Дуже такі негативні прогнози з точки зору британської преси, головної британської преси, державної британської преси. Таке враження, що щось все-таки змінилося в дощовій столиці світу, і якісь такі не дуже добрі прогнози вони нам дають. Але, повторюся, ніхто не виграв, побачимо, як загалом виборча кампанія закінчиться. Хтось ставить на вуличні протести, хтось ставить на невизнання, хтось буде навпаки заходити і цементувати владу. Тому побачимо, як загалом це відбудеться в Сполучених Штатах.
Але зараз бачимо, що прогнози не найкращі. Є соціологія, яка говорить, що в Камали Гарріс по деяких штатах пішла краще соціологія, пішло краще, скажімо так, з цими штатами, swing states. От, але, знову ж, все в рамках статистичної похибки. Хоч і демократична преса пише, що ось Камала Гарріс рухається вперед, в неї соціологія краще, але дивлюсь, 1, 2, ну, рідко де зараз до 3. По великому рахунку рухаються одинаково, рухаються разом. Ну, от, найбільша історія буде визнання виборів Electoral College, це такий інститут виборщиків, які, власне, там 500 з хвостиком, які потім мають ще дати своє <laughs> заключне голосування поверх масового. Тому чекаємо, 3 дні залишилось. От, друга ще історія, що є 8 штатів, які найбільше впливають, swing states, змінні штати. Ну і там ще теж до кінця все не визначено, їх малюють на карті, всі зараз за ними слідкують, бо вони точно 8 штатів, які впливають на долю світу. І Мічиган, і Пенсильванія, і інші. Що дуже важливо в Сполучених Штатах, що зараз максимальна мобілізація еліт, максимально всі намагаються затащити своїх виборців до дільниць. І знаєте, що цікаво, що вже кілька десятків мільйонів людей проголосувало, поки що результати не говорять, але штаби просто, ну, максимально сильно вже в такій напрузі. Українські олігархи вже навіть роблять ставки. І з того, що я чув, що якщо Трамп перемагає, це 3 місяці і заморозка, якщо Камала Гарріс, то 12 місяців і заморозка. Я не знаю, правда, як вони її будуть робити, можливо, по цих трьох сценаріях, можливо, якось інакше. Ну, але вже такі чутки почали ходити. Заморозка війни мається на увазі. Ще одна новина, варта вашої уваги. Фіцо полетів до Китаю. Фіцо зараз знаходиться в Сі Цзіньпіна. По стопах Алекса Стуба, прем'єра, президента, точніше, Фінляндії, поїхав за ним почути. Я думаю, що це цікаво Путіну, що ж там європейці договорились без нього із китайським другом, з яким має бути мир, дружба, жвачка, але Путін йому не довіряє, саме тому послав Фіцо для того, щоб дізнатися загалом, про що говорили, передомовитися, ну і, зрозуміло, всунути своїх російських 5 копійок. Фіцо сказав, що Європа несправедлива, Захід винен в розпалюванні війни, ну і багато іншої єресі, яка насправді подобається Сі Цзіньпіну, яка дуже подобається Путіну, ну але яка дуже не подобається Україні. Друзі, це головна інформація, яка є на дану секунду. Підпишіться на канал, зробіть донат, а коли буде додаткова важлива інформація, я обов'язково вийду з вами на зв'язок. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!